Сьогодні знімав про ваги від Wacaco, Exagram називається. Також, звісно, я робив каву. Дивіться, який в мене маленький такий титановий чайничок. Не знаю, чи 400, чи 500 мл тут вершки, столик. Це кава, яку я вже пролив кип'яточком. Вона в мене стоїть прямо тут. Не на костері, ось цьому, так? Це підставочка, вона йде в наборі до цього горнятка пуровера. Cuppamoka називається. Ось в такому пакуванні він до мене прийшов. Класна штука. 1590 гривень коштує. Навіть 10 фільтрів є в наборі. Ось таких от паперових. Тобто потрібно лише каву придбати, закип'ятити водички, пролити згідно правильному рецепту і будете насолоджуватись класною кавою, вишуканою. Самі ваги від фірми Wacaco мають ось такий вигляд. От бачите, вони в мене вже тут в каві, тут якесь волосся вже все, як то кажуть, в роботі. Це силіконове покриття таке, воно знімається, воно потрібно для того, щоб зберегти нашу з вами робочу поверхню ваг від подряпин. Відповідно, ось це сріблястого кольору вони будуть. А це таке пакування транспортувальне. І, відповідно, тут ще було приклеєно, але тут я вже зняв. Дуже класні ваги, дуже багато всіляких режимів. Вмикаються дуже просто, один разочок потрібно натиснути. Також у нас тут є таймер, один раз натиснули і пішов відлік. Для того, щоб таймер поставити на паузу, ще раз натискаємо на таймер, починає мігати, це означає, що таймер на паузі. Відновити таймер натискаємо ще раз і таймер пішов. Скинути таймер, от, будь ласка, просто от я натискаю на таймер і притримую. От комусь може не подобатись, що воно пікає. Якщо не хочете, щоб воно пікало, потрібно, шановні, натиснути на кнопочку Тара і почекати 2 секунди. Почекали. Давайте дивитись тепер, що у нас тут. Бачите, тепер я натискаю і звуку в нас ніякого нема. Щоб це скинути, потрібно натиснути на кнопочку Wacaco. І знову, вон, бачите, в нас є звук. Також в нас тут є автотаймер. Також, шановні мої, в нас, бачите, є грами. Два рази натискаю на таймер і в нас, зараз ще раз, раз, два. В нас унції, ще два рази натискаю, в нас мілілітри. Тобто це все можна змінювати. Повне відео на моєму YouTube каналі. Всім смачної кави, дякую.